Дім добрий, дорога пам'ятає. День добрийся пані видорвала, дороге пасто, тут перед нами якраз є, грас... є самі кращі полковники війська польського резерву Пан Ян комендант комендант, так, так. комендант, Кракова, комендант Кракова. Так, Кракова, всіх розділів, підрозділів Кракова, військових, так дуже гарний танцюрист. Танцює саме не для камери сексуальний так. Але Оля, про секс служні зараз, зараз. Я би попросив, щоб я хтось із вас. вас... Powiedział naszym artystom z Kijowa, dlaczego powstało koło sympatikkuiny, żeby oni znali, bo dla nich to jest bardzo ciekawe. Moje rodawacie jest tym zainteresowanie. Bardzo poprosił.